Медичний центр сучасної онкології із Краматорська переїхав до Стрия на Львівщині. Зараз медики з Краматорська почали прийом у поліклініці Стрийської центральної районної лікарні. На базі цього медзакладу центр онкології і працюватиме. Тут уже приймає пацієнтів хірург-онколог та мамолог Володимир Жирко. Він один із 80 лікарів, які з Донеччини переїхали до Стрия. Серед них спеціалісти з різних онкологічних напрямків.
Спочатку, по-перше, було відкрит кабінет прийому, тобто я працюю за напрямками онкомамології, онкодерматології та торакальної хірургії. Ще тут буде кабінет ендоскопічний зі всіма ендоскопічними обстеженнями. Також ведеться прийом хіміотерапевта та онкохірурга.
До евакуації на Львівщину онкоцентр обласного територіального медичного об'єднання міста Краматорськ мав кілька відділень. Там, зокрема, проводили хіміотерапію, операцію онкохворим зі складними діагнозами.
Коли вже бойові дії безпосередньо близькості до Краматорська стали відбуватися, був наказ обласної державної адміністрації про тимчасову евакуацію нашого об'єднання з обладнанням і з основною групою спеціалістів.
А тепер у Стрию готують до відкриття ще стаціонарне відділення хіміотерапії.
Відділення розраховано на 25 ліжок. Відділення будуть прийматися хворі з хірургічною онкопатологією та для отримання хіміотерапії. В відділенні є всі комфортні вимоги для отримання хіміотерапії.
А також згодом тут буде і відділення онкохірургії, де пацієнтів зможуть оперувати. Дотепер таких фахівців у Стрию не було.
Якщо раніше людині, якій запідозрювали онкологічне захворювання, для неї це вже була стресова ситуація, психологічна травма, доводилося, крім того, долати маршрутом декілька спеціалістів по декількох лікарнях, проходити різні обстеження, непрості, складні, довго чекати на результати. Все це можна отримати в одному місці і кваліфіковано, високоякісно. Я вважаю, що це вже дуже позитивний результат.
Медики з Донеччини прийматимуть та лікуватимуть пацієнтів незалежно від місця, де вони живуть. Усі послуги є безкоштовними. Ірина Мочульська, Роман Миленький. Новини на Суспільному. Львівщина.